У літній день ішов неквапно містом один юнак. Спекотної пори сіяло в небі сонце променисте і безжалісно пекло усіх згори. Схотів хлопчина втамувати спрагу, поспішно у кафе якесь забіг, за столик сів, панаму зняв недбало, морозиво замовив та ще й сік. Їв по-дитячому, і руки забруднились. Пив жадно він, втираючи чоло, і не помітив, як за ним дивились його однолітки, сидівши під вікном. Подякував хлопчина персоналу, веселий до дверей попрямував, та раптом зупинився від сигналу. Хтось засвистів й сміятися почав. Компанія з хлопчини реготала. "Ти що, ботан? – спитав один з юрби. "Невже морозивом втамовується спрага? Є кращий засіб, ближче підійди". Якби ж хлопчина знав, що буде далі, ніколи б він за стіл отой не сів. Тікав би від однолітків подалі, відмовою б на заклик відповів. Навчили нові друзі пити пиво, а згодом і горілку, і коньяк. І стало хлопцю це таким важливим. Забув, ким був. Тепер вже він пияк. Одного дня, напившись до нестями, за місто в поле брів, не мавши сил. Пив кожен день, тижнями, місяцями. Юначу ж спрагу так і не погасив. Йому і зараз пити захотілось. Десь недалеко хлюпала вода. Побіг чимдуж і, впавши на коліна, пив жадно воду в полі з джерела. Яке блаженство! Спраги вже немає. У серці спокій, радість, щастя, мир. Вода жива від смерті відвертає, міняє вмить життя орієнтир.
Людські серця завжди шукають Бога, а Він для спраглих є вода жива. Але, на жаль, в життя спекотну пору вони впиваються напоями гріха. Звести бо ворог хоче душу кожну, убити й погубити прагне всіх. Наповнює посудину порожню, нема де Бога й де панує гріх. Та є Ісус, у нім вода джерельна, що напоїть й омиє від гріха. І хоч кругом стоїть жара пустельна, це джерело тече й не висиха. Та є умова, щоб із нього пити, потрібно прагнути його в житті знайти, упасти на коліна, прихилитись, торкнутись серцем стомленим води. Тече й сьогодні та жива водиця, а ти ще й досі п'єш гріха вино? Спіши до Бога, дасть тобі напиться. Тебе чекає Він уже давно.